Друзі, вітаю вас в другому уроці нашого четвертого модулю, де ми з вами говоримо про фінансову подушку безпеки та заощадження. І сьогодні ми з вами будемо говорити про типи подушок безпеки, як створити власну подушку безпеки, відповідно, і про різні стратегії, які в нас можуть бути, відповідно, також в створенні фінансової подушки безпеки. Давайте вам задам ще таке питання. Що таке ж подушка безпеки для вас, саме для вас, що таке подушка безпеки і для чого вона вам потрібна? Чи ви дали вже відповідь собі на це питання, на ці питання після першого нашого з вами уроку, такого ознайомчого уроку щодо подушки безпеки? Я маю надію, що ви вже дали собі відповідь на ці питання, отже, ми можемо рухатися далі і ми саме це з вами зараз зробимо. Взагалі, поділіться також, дайте відповідь собі на таке запитання ще і поділіться цим, можливо, в коментарях, як змінилося ваше бачення грошей на чорний день, так, ось цього резервного фонду, цієї подушки безпеки. І давайте ми з вами перейдемо до більш глибокого вже все ж таки розуміння, які саме в нас бувають подушки безпеки і як нам стратегічно побудувати цю подушку безпеки, щоб вона на нас забезпечувала і, звичайно, страхувала. Типи подушок безпеки у нас є наступні. У нас є короткострокова подушка, так, у нас є середньострокова подушка і стратегічна подушка безпеки. Відповідно, короткострокова подушка безпеки – це такий операційний резерв наш з вами на термін від 1 до 3 місяців. І головне завдання цієї подушки безпеки, от цієї короткострокової оперативної, полягає в тому, щоб закрити такі тимчасові потреби, збої, які можуть виникнути. От, наприклад, втратили роботу, так, і нам потрібно швидко досить, ну, несподівано для нас. Тобто ми не готувалися до того, щоб втратити роботу, нам попросту звільнили, так. Ось, ну і відповідно ми шукаємо нову роботу, ми досить такий затребуваний спеціаліст, і ми знаємо, що ми зможемо це знайти. Або, наприклад, затримка заробітної платні, так, там на 2 тижні може бути. Що тоді робити? Ну, наприклад, ті, хто пам'ятає 90-ті роки, вони пам'ятають, що затримка заробітної плати була там і декілька місяців могли не виплачувати заробітну платню взагалі. Тож вони з таким явищем стикалися. Ну і, звичайно, яка має бути тут структура цієї подушки безпеки? 100% ліквідність має бути, тобто це або готівка, або карта, тобто розрахунковий рахунок у нас має бути, і на ньому лежать ці гроші. Так, там, картка універсальна, наприклад, в Приваті, або в Монобанк, або ПУМБ, або Райфайзен, ну будь-який банк, який, відповідно, нам до вподоби. І також готівка має бути там в конверті, десь там гроші знаходитися. Так?
Середньострокова або така вже більш тривожна така подушка безпеки – це 4-6 місяців наших базових витрат, і її завдання полягає в тому, щоб пережити ось таку досить критичну якусь подію вже без залучення боргів, так, щоб ми ці борги з вами не накопичували і не створювали. І ну, тут, звичайно, втрата роботи може бути, так, хвороба якась, про що ми, в принципі, з вами говорили в першому уроці. І ця подушка, структура її, вона зберігається частково в банку і частково вже в страховому інструменті. Але тут дуже важливо розуміти, що страховий інструмент, так, це не перший рівень фінансової подушки безпеки. Перший рівень фінансової подушки безпеки – це готівка, карта, так, розрахунковий рахунок. А страховий інструмент – це вже другий або навіть третій рівень нашого резерву, страхового резерву. Так? І страховий інструмент, він може нас забезпечувати також від різних таких несподіваних колапсів, які можуть у нас виникати. Наприклад, ми там зламали руку собі або ногу, не можемо там пересуватися, там місяць лежимо в гіпсі, наприклад, так. І нам страховий інструмент також може погасити частину, там може статися виплата, якщо це є страховий випадок, наприклад, так. І стратегічна подушка безпеки навіть може бути до 12 місяців. Як ми вже говорили, що для різних категорій вона є різні, якби, також обсяги подушки безпеки для фрілансерів, підприємців, батьків-одинаків, так. Для них всіх, в принципі, потрібна трошки більша подушка безпеки, адже в них ризиків значно більше, вони вищі. І завдання цієї подушки безпеки, ця подушка безпеки, вона дає можливість адаптації до нової реальності, може навіть релокації, так? Тобто переїзду в іншу частину країни чи взагалі в іншу країну. Так, в нас тут багато, наприклад, різних, там, в тому числі і айтішників, ну, зокрема, з мого близького оточення були люди, які під час повномасштабного вторгнення вони релокувалися в іншу країну і, звичайно, їм потрібні були гроші для того, щоб там адаптуватися і щоб, знову ж таки, досить швидко віднайти роботу, вже в новому середовищі, але для цього потрібні гроші. Звичайно, так. Тут ще раз давайте з вами повторимо про те, що які в нас є форми зберігання. Коротко ми про них говорили вже в попередньому уроці, але ще раз давайте повторимо, щоб закріпити цей матеріал. Отже, готівка. Рівень доступу в нас в готівці дуже високий, вона в нас під руками, в якомусь конверті, в шкатулці, десь там вона лежить. Так? Прибутковість нульова, нічого ми не отримуємо, тільки втрачаємо через інфляцію. Ризики можуть вкрасти і, звичайно, ця та сама інфляція. Поточний рахунок, рівень доступу дуже високий, тому що ми цим рахунком їм користуємося, так? І, звичайно, витрачаємо гроші. Прибутковість тут в нас зазвичай нульова, так само, або може бути низька, можуть бути інколи якісь нарахування на залишок грошей, які знаходяться у вас на поточному рахунку, також якийсь там відсоток незначний може бути. Які тут ризики? Ризики того, що в нас все в скопі, і досить часто ми можемо витратити гроші, навіть не думаючи про це, тобто такі на емоційні витрати. І третя форма – це, звичайно, депозит до запиту. Рівень доступу середній, прибутковість у нас середня, але, знову ж таки, забігаючи вперед, також не найкращий варіант. Хоча, ну, з точки зору прибутковості, так, ми на прибутковість в подушці безпеці, звичайно, не звертаємо основну увагу. Пам'ятаємо про це, так? Ну і, звичайно, тут обмеження в доступі вже є певні, так? Тобто нам потрібно зробити запит для того, щоб отримати ці гроші. Ну і остання форма – це певні такі накопичувальні поліси, рахунки ОВДП. Так, це вже такий досить вищий рівень. Звичайно, ось ми можемо ту другий чи третій рівень ми можемо подушки безпеки тримати саме в таких інструментах. Тобто накопичувальні поліси страхування життя, наприклад, так. І тут рівень доступу є або низький, як накопичувальні поліси страхування життя, або середній, як, наприклад, в ОВДП. Так. Прибутковість тут вона така, вагається між низькою або середньою, в залежності від інструменту. Ну і тут також є, що тут є? Тут є комісії, тут є певні терміни, які ми маємо враховувати, там термін погашення, наприклад, облігацій, або термін строк дії нашого полісу, наприклад, це може бути там 15, 20, 25 років існування цього полісу відповідно. Так? А які в нас є принципи побудови власної подушки безпеки? Тобто фінансова подушка – це система. Це система, яка має відповідати певним умовам, трьом основним умовам. Так? Тобто це ліквідність, перше, це ліквідність і Що тут найважливіше, те, що ми можемо досить швидко достати ці гроші в разі потреби. От нам потрібні гроші, ми швидко достали там з конверту, так, з-під подушки, з банки, ми найшвидше можемо отримати ці гроші. В банку ми можемо прийти там з карткою, в банкомат, з поточного рахунку виплатити собі також гроші. Другий елемент – це надійність. Тобто тут важливо розуміти, що в нас доступ не буде блокуватися до нашого рахунку, який може бути викликаний певними подіями. Там банк не збанкрутіє, так, якщо банк збанкрутіє, то входить тимчасова адміністрація, входить фонд гарантування вкладів фізичних осіб, якщо банк був в цій системі, так. Ну і на це потрібен час, тобто ми не зможемо отримати досить швидко гроші. Там, ми отримаємо ці гроші через якийсь час. Тобто ось тут є вже ризик такого, що може щось відбутися. Девальвація гривні також може відбутися, це також є подія. Тобто от ми маємо враховувати цей елемент, так. Ну і третій елемент – це невидимість. Що я маю на увазі? Тут, коли говоримо ми про невидимість, ця подушка безпеки, вона не використовується в нас на емоції. І, так? Тобто вони не лежать під рукою. І навіть якщо вони лежать в готівці, то вони десь мають лежати трошки подальше, а не з основними нашими грошима, які ми використовуємо постійно щодня для там купівлі там продуктів харчування чи там оплати комунальних послуг. Тобто тут важливо також такі моменти розуміти. Йдемо далі. Багаторівнева система, в чому вона полягає, і, в принципі, я її рекомендую створювати саме таку систему собі в подушці безпеки. Вона складається з трьох також рівнів. Перший рівень – це 1, там, 2, ну 3 місяці, можна сказати, в принципі, в залежності від конкретної ситуації, але стандартно золоте правило 1-2 місяці витрат. Так? Тобто це в нас готівка і банківська карта, поточний рахунок. По прикладу того самого там універсальної чи там монобанку, ну, ваш розрахунковий рахунок. Так? В нашому прикладі можна тримати там, наприклад, 20 тисяч гривень, 10 тисяч в готівці, 10 тисяч на рахунку, вже 20 тисяч гривень у вас є. Так? Другий рівень – це 2-3 місяці рахунку, так? Тобто це додатково ми до першого рівня. Тобто ми тримаємо вже на депозитному рахунку, на ощадному рахунку, так можемо тримати. І тут, відповідно, в нас там умовно тримаємо ще 30 тисяч гривень, тобто загалом у нас вже 50 тисяч гривень є в подушці безпеки. Так? І третій рівень – це найвищий такий рівень, 6 плюс місяців тобто які вже мають такий накопичувальний ефект. Тобто, а це або страхові якісь продукти. Ну, страхові продукти – це більше такий рівень захисту, третій рівень захисту, коли ми там можемо отримати інвалідність або піти з життя і таке все інше. Але тут більше все ж таки це якийсь ощадний фонд може бути, або ОВДП, так, на там півроку, на 9 місяців, річні ОВДП. Ми можемо їх таким чином купити, щоб вони якби працювали в нас в системі. Відповідно, тримати ще якусь енну суму грошей в цих інструментах. Так? Як же ж нам створити свою подушку безпеки? Давайте покрокову інструкцію дамо. Отже, перший крок – визначте свої базові витрати. Яка у вас вийшла сума? У вас виходить сума, якась сума X виходить, так? Другий крок – ми вибираємо свій рівень безпеки, або 3, або 6, або 12 місяців, в залежності від того, що ми з вами проговорювали, ким ви є, де ви працюєте, наскільки стабільний дохід, чи є у вас люди, особи, за яких ви несете відповідальність, чи ні. Все це, відповідно, ми враховуємо. Третій крок – розрахуйте свою ціль. Тобто ми вашу суму базових витрат в місяць помножаємо на кількість місяців, скільки ви для себе зафіксували. 3, 4, 5, 6, 7, 12 місяців. Так, все, поставили, помножили. І, відповідно, у вас виходить якась певна сума. Ваша ціль, кінцева ціль, яку ви маєте зберегти і мати. Так? Четвертий крок – визначити формат зберігання. Перший, другий, третій рівень. Тобто найкраще, щоб у вас були всі ці три рівні ці були. П'ятий крок – почніть вже створювати собі подушку безпеки, накопичення, так, тобто фіксований відсоток від доходу відпроваджуємо собі на подушку безпеки. 10, 20, 30%, як ми з вами вже проговорювали в попередньому уроці. Шостий крок – відокремліть цю суму, так, ось цю суму, яку ви накопичуєте, відокреміть її від ваших інших рахунків. Тому що якщо вона у вас буде все скопом лежати, що може трапитися? Звичайно, ви можете їх потратити, ці гроші. А це для нас буде дуже погана ситуація, коли ми збираємо подушку безпеки, потім її витратили на лабутени або якийсь спінінг, так, новий. Ну і сьомий крок це переглядайте подушку безпеки кожні 6 місяців. Так? Або коли ваш дохід зростає, суттєво зростає, ну, бо частково зростає, суттєво зростає, неважливо, коли він зростає, ми також переглядаємо.
Ось для вас, в принципі, така табличка формул я для вас підготував. Ви можете такий чек по чек-листу заповнити відповідно всі ці пункти, так, по цій табличці. Тобто у нас є базові витрати на місяць, термін резерву, який нам потрібен, яка цільова подушка безпеки, її сума, ми визначили, застосовуємо попередні нашу з вами формулу, яку ми з вами проговорили, так, скільки ми вже накопичили грошей, скільки нам ще потрібно, де в нас вона зберігається на сьогоднішній момент, готівка, банк, чи, можливо, десь інде ще, та, можливо, ще в ОВДП, так. Формат майбутнього зберігання, як ми хочемо все ж таки по рівнях розділити цю подушку безпеки, так. Суму, яку ми відкладаємо щомісяця, можемо або в відсотковому співвідношенні, або в абсолютних цифрах, або і так, і так, в абсолютних і, відповідно, відсотковому, тобто скільки відсотків це в нас від нашого доходу. І коли ми плануємо досягти цілі з врахуванням всіх цих показників, які ми попередньо зафіксували. Ось вам ваш персональний результат, подушка безпеки для кожного з вас. Тобто ваша особиста подушка безпеки, вона у вас має бути наступна. Які в нас є типові помилки і що робити з ними? Тобто помилка перша – це всі гроші в готівці, в банці, під подушкою, в шафі, десь там вони знаходяться. Ми вже це все з вами неодноразово проговорювали, але ще раз, яку можна зробити альтернативу? Ну, щонайменше розділити 50 на 50, щоб 50% буде у вас в готівці, 50% у вас будуть знаходитися на банківському рахунку. Тут вже від вас залежить або депозит, або розрахунковий рахунок. Так? Друга така помилка, поширена помилка, це подушка лежить на тій самій картці, з якої ви постійно витрачаєте гроші. Дуже великий ризик того, що ви можете просто витратити всі гроші в нуль. На той самий спінінг або лабутени, так, який ми вже з вами так полюбили. І, звичайно, яка альтернатива? Заведіть окремий рахунок. Окремий рахунок відкриваємо, на цей рахунок в нас надходять надходження, і ми там вже збираємо гроші. Ще така популярна помилка: ви не оновлюєте свою подушку безпеки, якщо в нас змінилися обставини. Що робити? Кожні 6 місяців, кожні півроку щонайменше перегляд цієї подушки безпеки робити, або тоді, коли в нас щось відбувається, суттєва зміна відповідно наших фінансових умов в ліпшу чи гіршу сторону. Ми можемо, наприклад, зрости в доході, там, заробляли 1000 доларів, починаємо заробляти 2000 доларів. Тобто ми суттєво зросли в два рази. Тобто і витрати наші також підтягнуться. А і якщо підтягнуться витрати, то тоді нам потрібно її більше створити подушку безпеки, відповідно. Так? Ну і остання помилка, ми не враховуємо інфляцію з вами, тобто додавайте кожні, ну щонайменше індексуйте на 10% до планової суми. Щороку ми маємо це індексувати. Щонайменше на 10%. Адже в гривні в нас в середньому на протязі всього терміну існування гривні середня інфляція десь в районі 12%. Тобто ми маємо це також з вами враховувати. Що ж в підсумку ми з вами розуміємо вже подушка безпеки, що це в нас не одна якась сума конкретна, а це певна стратегія. І коли ви її побудуєте стратегічно, ось таким чином, у вас будуть гроші не так втрачатися, по-перше, так, тобто, тому що вони все ж таки частково будуть працювати в певних інструментах, фінансових інструментах, навіть, можливо, інвестиційних інструментах, і інфляція не так буде швидко з'їдати подушку безпеки. Тим більше ми будемо враховувати цю інфляцію, ми будемо її переглядати, у нас будуть декілька рівнів. Рівень вашого спокою, знову ж таки, він напряму залежить від того, який ваш рівень резерву. І чим більше рівень резерву, тим краще. Однак пам'ятаємо про це, що надмірна подушка безпеки, вона на вас також є однією з типових таких помилок людей, коли вони не використовують гроші, які б могли на них працювати. Ну і, звичайно, створити подушку безпеки можна навіть з 500 гривень, можна навіть і зі 100 гривень створити. Головне – це регулярність. Регулярно відпроваджувати собі подушку в подушку безпеки енну суму. І ви побачите, коли ви почнете навіть зі 100 гривень відпроваджувати, потім там додасте 200 гривень, потім до 500 зростете, потім до 1000 гривень, і ви війдете в такий режим куражу, коли ви будете хотіти створювати цю подушку безпеки, і вона вам тільки зіграє це на руку, у вас буде все більше і більше грошей з'являтися і буде більше впевненості в вашому майбутньому. Друзі, на сьогодні в мене по цьому уроку все. Ми з вами вже більш глибоко занурилися в створення подушки безпеки. Ми подивилися з вами, які в нас є типи подушки безпеки, які є стратегії відповідно. І маю надію, що цей урок буде для вас ще більш корисним, і ви вже після його пройдення зможете визначити саме свою стратегію побудови власної подушки безпеки.